Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього майстер-класу – виконання вечірнього макіяжу smoky eyes. Головне завдання візажиста – не лише створити певний образ, але підкреслити переваги обличчя людини і приховати недоліки, а основне – робити клієнтів щасливими і красивими.
Перед початком роботи необхідно протерти обличчя тонізуючим засобом. Нанести основу під макіяж. Щоб макіяж вийшов вдалим, важливо правильно підібрати тон. Більш рівно ляже тональний засіб, коли нанести злегка зволоженим спонжем. Також наносимо тональну основу на зону навколо очей. Тональний крем надає шкірі блиску і має властивість стиратися, тому зверху його необхідно закріпити пудрою. Підфарбовуємо брови, надаємо правильну форму. Наносити рум'яна потрібно за допомогою кісточки і не товстим шаром. Беремо тіні світлих відтінків. Після цього накладаємо тіні темнішого і насиченішого кольору. Грань між кольорами тіней не повинна бути яскраво виражена, тому тіні потрібно ретельно розтушувати. Щоб цей макіяж виглядав ефектно, додаємо блискітки. Наносимо блиск для губ.
Завершуємо образ, фіксуючи макіяж.